Напруга до останньої секунди. На спортивній арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді розіграли останній трофей клубного сезону 2022-23. Так тут відбулися матчі фіналу чотирьох Кубку України з гандболу серед жіночих команд. Змагалися Львівська політехніка, ДЮСШ номер 1 ХНУ із Хмельницького, Львівська Галичанка та Карпати. Саме останні, здобувши перемогу у своїх півфіналах, боролися за кубок. Гостею яскравого та емоційного фіналу стала олімпійська чемпіонка з гандболу Монреаль 1976 Ніна Гецько.
Було свято гандболу в Закарпатті, дійсно. Ми були свідками справжнього дербі. Це був надзвичайно цікавий матч. Я дуже рада, що була свідком цього володаря Кубка України. Да. Так що я вітаю команди, вітаю тренерів і вболівальників з таким святом. Хочу побажати всім успіхів.
Матч між Галичанкою та Карпатами перетворився на захоплюючу битву, яка ані на секунду не давала розслабитися всім, хто бачив цю гру. Ужгородки першими вийшли уперед та отримували відрив у два м'ячі і навіть на перерву пішли з рахунком 12-13 на свою користь. А от у другому таймі нинішні чемпіонки Суперліги рахунок зрівняли, команди обмінювалися голами, емоції не стримували ані гравчині, ані тренери. На останній хвилині галичанка вирвала перемогу у Карпат 27-26 і вшосте стала володаркою трофею.
Ми раді, що ми виграли. І в першу чергу я рад, що я підвів команду, але дівчата мене в кінці не підвели і виграли цю гру. Тому що нерви – це кубок, і Карпати дуже добре зіграли. Ми зіграли невдало, була дуже класна гра, з чим я і вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми перемогли, дай Боже, щоб <laughs> і без травм, дай Боже, щоб так і було і далі. Тому поки що всі думки з Україною, з Галичанкою.
А для ужгородських Карпат, які дійшли до стадії фіналу чотирьох вперше з 2019-го, емоційно матч видався надскладним, а також фізично виснажливим. Дівчата боролися на кожному відрізку поля, однак трішки не вистачило спортивного фарту, кажуть у команді. Надійно у воротах відстояла голкіперка ужгородок Тетяна Готра, а найбільше м'ячів у складі Карпат закинула наша капітанка Дар'я Кот – 10.
Сезон був важкий. Я хочу подякувати команді, тому що команда в цьому складі з болячками, з маленькими травмами, але витримала цей весь марафон. Вона сьогодні показала чудову гру, чудовий настрой, чудова гра для вболівальників, скажімо так, інфарктна для тренерів.
Але нікому не можу сказати, що вони не віддавалися. І сьогодні дійсно була кубкова гра і показали все, що могли на даний момент.
У матчі за третє місце Львівська політехніка здобула вольову перемогу над Хмельницьким ДЮСШ номер 1 ХНУ 31-24, а золото у галичанки. Загалом же сезон 2022-23 для Ужгородських Карпат видався срібним. Другі сходинки і в Суперлізі, і в Кубку України. Гарно завершився і другий дивізіон чемпіонату Угорщини, де наші дівчата фінішували третіми та отримали бронзові медалі. А попереду ще чимало роботи.
Дуже цікавий фінал Кубка України. Такий сердечно-волейбольний, так в спорті називають, тому що до останньої хвилини не зрозуміло було, чим закінчиться різниця в один м'яч. Це могло бути і в цю, і в цю сторону, але в сьогоднішньому матчі більш фартова, більш везуча була галичанка, тому і вони завоювали кубок. Я вітаю всіх шанувальників гандболу з закінченням чемпіоната, кубка, відборочних чемпіонату світу. Закарпатський гандбол має чим пишатися, український гандбол має чим пишатися. Ми на чемпіонаті світу, тому будемо розраховувати на наших дівчат такий нелегкий час. Вони роблять все, що можуть.
На початку червня на Ужгородські Карпати очікує ще один міжнародний гандбольний турнір в Італії, куди вони вирушають уже цього тижня.
Матч, вже будемо чекати наступного сезону. Закінчується сезон, нелегкий сезон.
Потім нетривала відпустка, за якою розпочнуть підготовку до нового сезону.